Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, до нас в гості сьогодні знову завітала лялька Оксанка, і вона, як завжди, вдягнута в український традиційний одяг. Але відомо, що наші дівчата ще до українського одягу завжди одягали віночок. Тож пропоную вам сьогодні переглянути, які бувають українські віночки і що вони означають.
Сплетений з пахучих трав та ніжних квітів, прикрашений барвистими стрічками, український вінок – один з найдавніших символів нашої країни. Неможливо уявити україночку без яскравого віночка на голові. Віночок не тільки прикраса, він є оберегом. Оберіг – це така річ, яка захищає людину від чогось поганого. І кожна квітка, кожна стрічка, яка впліталася до віночка, мала своє значення та оберігала людину. А які квіти вплітались до вінка, ви дізнаєтесь, послухавши вірш Людмили Савчук «Український віночок». У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, щоб довго жили, чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси любові. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. А в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає. Але не про всі квіти розповідається у вірші, їх набагато більше. Кожна дівчина сама обирала, які квіти вплітати до віночка. Мовою квітів вона висловлювала свої почуття та розповідала про події, які відбувалися у її житті.
Дітки, отож пропоную сьогодні намалювати ще один чудовий віночок для нашої ляльки. Давайте його розглянемо. Наш віночок круглої форми. На ньому різні квіти. У нас зображені червоні маки та сині волошки, а також зелені листочки. Для роботи нам буде потрібен аркуш білого паперу а чотири, пензлик, отака соломинка розрізана в кінці ножницями, батьки знають, як це зробити, та пробка від води. Також фарба червоного, блакитного кольору і зеленого кольору, водичка та серветки для охайності в роботі, а також ваш гарний настрій.
Отож, давайте приступимо до роботи. Попрошу батьків заздалегідь намалювати діткам за допомогою тарілочки ось такий кружечок. Малювати ми будемо методом штампування за допомогою пробки від водички та розрізаної соломинки. Почнемо малювати маки. Для цього беремо кришечку, макаємо її гарно в червону фарбу і будемо прикладати до паперу. Ось так. Формуємо нашу квіточку. Я думаю, діткам сподобається малювати такі гарні яскраві маки. Ось так. Тепер беремо нашу соломинку і синю фарбу. Будемо малювати волошки. Для цього опускаємо нашу розрізану соломинку в синю фарбу і гарно набираємо. Прикладаємо до аркуша. Ось такі чудові виходять волошки. Слідуючий етап – це листочки. Малюємо їх за допомогою пензлика. Макаємо пензлик у водичку і зелену фарбу. І також прикладаємо пензлик, формуючи ось такі листочки.
Наш віночок готовий. Ось такий чудовий віночок вийшов у нас для Оксанки. Діти, нашій Оксанці дуже сподобалися віночки. Вона дуже задоволена і з нетерпінням буду чекати на ваші прекрасні, чарівні і різнокольорові віночки. Дітки, давайте пригадаємо, хто до нас сьогодні приходив у гості. Як звали цю дівчину? Молодці! А скажіть, що ми сьогодні з вами малювали? Так, віночок. А хто носить віночок? Молодці, віночок, звичайно, носять наші українські дівчата. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.